Ви дуже любите, коли своїм досвідом діляться наші партнери. Так? І сьогодні в нашому залі є партнерка, яка в розвитку лідерства знає сенс, так? Тому що в її команді є певна система, є певна система зустрічі, є певна система супроводу і так далі. І це лідерка, яка дуже добре завжди відгукується на наші пропозиції поділитися своїм досвідом. Вона ділиться досвідом завжди. Жодного разу я не чула, коли б вона не могла поділитися досвідом. І для того, щоб сьогодні розказати про свій досвід, вона приїхала до нас з міста Чернівці, хоча не збиралася, але приїхала. Тому ми дуже дякуємо їй за це і вітаємо на цій сцені з розвитком лідерства і своїм досвідом Оксану Клевчук, наш старший директор і New Insider амбасадор цього бізнесу. Оксаночка, передаю вам слово.
Так, всім доброго вечора. Останньою виступати не так легко, да, всі вже трішечки втомилися за 4 години, але я надіюсь, що ви повністю готові вислухати мене. І, як сказала Анна, я амбасадор компанії, чим дуже горжуся, дякую за такий проект. І за 6 років роботи я досягла максимального звання, це золотий директор, зараз тримаю старшого директора. І ні капельки не боюся сказати про те, що я просіла з золотого до старшого, тому що це все буває у всіх. Але хочу вам перед початком свого виступу навести два приклади. От уявіть, що вам треба зробити 7500 балів. І перший варіант, вам треба самостійно опрацювати 50 клієнтів, які в середньому зроблять по 30 балів. Вам треба 20 консультантів, які зроблять по 100 балів приблизно. І вам треба 15 партнерів бренду, які зроблять по 200 на програму плюс. У підсумку у вас вийде 7500, але це 85 людей, яких вам треба працювати самостійно, бо це все ваша команда, ви з ними комунікуєте, бо у вас немає лідерів, бо ви лідер. Це перший варіант. І другий варіант, коли у вас в команді 5 лідерів, ви комунікуєте лише з ними, а кожен з них вже працює зі своїми клієнтами, своїми консультантами, своїми партнерами. Який варіант обираємо? Перший чи другий? Другий. От в мене одна директорська команда, яка вже глибока, самостійна, просто можна сказати, що я вже туди взагалі не іду, <laughs> з ними комунікую, коли за потреби. І персоналка 7500, де в мене 5 лідерів. І всю сьогоднішню інформацію я побудувала саме на цьому, тому що це за весь досвід роботи цим вибудовано. І от хочу таку аналогію навести, як будинок. Що в нас основне в будинку? Ми можемо почати будувати будинок з даху? Ні. Нам треба фундамент, основа кімнати і далі вже дах. Так от, в нашому бізнесі я вивела, що фундамент – це стати лідером для себе.
Далі вже ставати лідером для інших і тільки тоді бути лідером уже для лідерів. Ось зараз, коли вже у мене є лідери, то я теж є лідером для лідерів. І як сказала сьогодні дуже класна фраза, як база, люта база.
Люта база.
<laughs> Да. От люта база, все починається з лідерства для себе. Як говорила сьогодні Тетяна, все, що я говорю, я впевнена, всі знають, але треба задаватися питанням, а чи роблю я це? І в першу чергу, чим шукати лідера, зв'язувати своїми лідерами, я задаю собі питання, а я лідер зараз на даний момент? Якщо я була там півроку тому лідером, це не означає, що я зараз лідер, тому що лідер залежить конкретно зараз, чи роблю я основні активності. І для мене це важливо кожного дня задавати собі питання, для чого я тут, що для мене важливо. Лідер – це той, хто не чекає, що його компанія змотивує якоюсь акцією, що його наставник позвонить, змотивує. А це той, який прийшов і чітко розуміє, що все, я з Oriflame назавжди. Я коли прийшла, почула про можливості, я себе уявила от серед тих людей, які з чеками, і сказала, я хочу там бути. Я не знаю як, я не знаю що, але я сказала, я хочу там бути. І як уже воно напрацьовувалось. Але я завжди знала падіння, не падіння. Сьогодні в мене немає енергії, завтра є, але я завжди свідомо розуміла, чому я тут і для чого мені це потрібно. Далі лідер – це той, хто завжди навчається. Всі ви тут точно лідери, тому що ви приїхали сюди на навчання. В нашому проєкті в нас топ-лідер Ірина Яременко, навчання проходять з понеділка по п'ятницю о 19-й. Кожного дня у нас є навчання. І за 6 років роботи я вже кожну тему знаю, але я все одно йду, тому що кожен спікер дасть щось по-іншому, дасть якусь фішечку. Навіть якщо я щось одне почую, це вже супер. І саморозвиток обов'язково, тому що завжди є куди стремитися, і той, хто отак вже каже, та я вже в цьому бізнесі куча, я там вже все чула, це задираємо носа і всього нічого не буде, тому що потрібно завжди ставати учнем, новачком для того, щоб розуміти, що в тренді, що давати людям, що зараз працює, щоб вдосконалювати свої навики роботи з клієнтами, роботи в рекрутингу і в роботі з лідерством. Наступне – це планування. Лідер – це той, хто планує. Обов'язково та планувати собі, конкретно розуміти, коли я досягну певного звання, планувати собі конкретно цей каталог і конкретно, якщо я хочу в цьому каталозі 7500, чи 8, чи 9, чи я хочу нову директорську гілку, я конкретно повинна розуміти, звідки це появиться. Тобто не просто, що 7500, якось воно зробиться, та, от якось є акція і так далі. В нас був дуже класний тренінг Планерка з Анною Трикос, де навіть я за 5 років роботи все одно почула, як правильно зі своїми лідерами комунікувати. Хто був тоді, коли мою команду, але то були
Для менеджерської лабораторії.
для менеджерів, да. Ну, можливо, хтось був. Підніміть руку. Для менеджерів мою команду брали, і Анна Трикос показувала, як проводити планерки.
Це менеджерська лабораторія.
Так. Не помню. Да? От якраз там я почула, як правильно задавати запитання, і цим я теж трішечки поділюся. Тобто, що повинно бути чітке розуміння, в першу чергу я, хто скільки має зробити для того, щоб цей бал досягнути. І останнє – це дії і дисципліна. Тобто лідер – це той, який кожного дня чітко знає, що йому треба зробити, які дії по рекрутингу, які дії по активності і які дії по розвитку лідерства. І контроль себе, відслідкування, що я за сьогодні зробила, які результати я за сьогодні отримала, що треба допрацювати. І оце база, так? Це ми всі знаємо, але задаємо питання, чи кожного дня я це роблю. І якщо от я особисто цей каталог, наприклад, не маю результатів, я не попрацювала з командою, як я можу своїм лідерам писати, що чого ти не зробила рівень, чого ти не зробила бали, чого ти там не зробила рекрутинг і так далі. Я до них не можу йти, якщо я сама цього не зробила. Далі, коли я це роблю, то, звісно, уявімо новачок, так, який появився, от він робить ось це все, він рекрутує, він запрошує, то в нього однозначно вже почне створюватись його команда. Є він, є клієнти, яких він запросив, і є новачки, які прийшли на бізнес. Тобто це вже команда. І далі серед них він вже повинен виявляти своїх лідерів. Тобто, от якщо у вас є клієнти, якщо є новачки, то ви вже повинні серед них виявляти лідерів. Зазвичай вони самі, дуже рідко проявляються, це, напевно, один на мільйон, напевно, така, <laughs> як я буду. Тому що я сама все запитувала, і ось тому що лідер це той, хто починає супроводжувати. Я не чекала, що мені хтось скаже, я почала рекрутувати, і я не чекала, що мені мій наставник розкаже, як супроводжувати. Я сама вже почала супроводжувати своїх людей. І я навіть за весь цей період роботи створюю свою систему там, навчання, супровіду, свої якісь відео додаткові, які мені потрібно. Тобто, якщо мені щось треба, я не чекаю, що мені хтось це дасть. Це потрібно мені для мого бізнесу, для мого розвитку, значить це означає, що це маю я зробити. Якщо цього ніде немає, значить беру і роблю я. Далі.
Бути прикладом. Тобто бути прикладом, показувати свої результати, показувати, що я роблю, ділитися досвідом і бути активним в соцмережах. Тому що вже, якщо в моєму продуктовому чаті є клієнти, значить я маю показувати, чим я користуюся. Якщо в моєму чаті новачків є новачки, значить я маю показувати, що я роблю. Зробила замовлення, подзвонила клієнтам, що написала, яку акцію написала, і показувати, бути прикладом. Далі допомагати. Тобто, вже коли в тебе появляються новачки і партнери, це вже відповідальність, тобі треба бути завжди з ними на зв'язку. Тому що вони потребують твоєї уваги, їх треба підтримувати, підказувати, допомагати вирішувати різні ситуації, вже ставити їм цілі і вчити їх досягати більшого. І от якраз наступне це буде, як виявити лідера. От коли у вас є новачок, ви з ним пропрацьовуєте ось це, то як виявити, що от ваш новачок, він буде лідером? В першу чергу, ви дали йому завдання там активувати, зробити активаційне замовлення, дали йому поради, він це зробив. І він активний, задає питання, а що це там таке в чаті, а що це там за акція, і так далі, а що це за навчання? То це вже ознака, що потенційний лідер накльовується. Треба з ним провести координацію. Якщо це у мене новачок, я з ним проводжу координацію. Якщо це у мого партнера є новачок, який зробив замовлення, значить він запрошує на координацію до мене, де ми втрьох зізванюємось. І так декілька разів, і потім вже мій партнер, вже він не новачок, а вже партнер, він вже може сам проводити такі координації виявлення потреби. На цьому ми просто прощупуємо, дізнаємося, що людині цікаво, чи людині треба зараз гроші, чи вона зацікавилась конференцією, чи вона хоче розвитку кар'єри і так далі, для того, щоб далі знати, що цій людині давати і на що вона взагалі налаштована. А після цього, на координації я наголошую, що потрібно ходити на навчання, для чого це потрібно, і щоб звітувала в чаті, що вона от відвідала навчання, що вона для себе взяла. Далі йде процес вже супровіду такого новачка, щоб він починав рекрутувати. Він зробив перше замовлення, так? Після координації я кажу, що ось запроси клієнта і даю рекомендації по системі супровіду. І дається йому план на каталог вже зробити 100-200 балів. Чи це самостійно, чи це він запрошує там клієнта-партнера, тобто вже він обирає, тому що ми йому даємо методи. І якщо він це робить, то все, це дзвіночок, треба запросити на координацію, зізвонитися, щоб уже йому конкретно під нього показати цифри. Наприклад, як за півроку він з новачка, який робить 100-200 балів, може вийти на рівень 12% чи на рівень 15%, як він може заробити конференцію, чи вийти на дохід, чи отримати нове звання.
І на цій координації я наголошую, чому важливо запрошувати і супроводжувати, тому що я показую, ось ти сама навчилася 200 балів, далі продублюй і дивись, тобі треба от буквально там 5-7 людей, та, і ти вже на 12%, і ти вже на конференції. І даю уже тут завдання, щоб цей потенційний лідер прокачав чат. Зазвичай всі вони чат бояться прокачувати, тому що вони думають, що командний чат це суто, щоб він там слухав, але там говорять хтось, директор, хтось, але не він. І тільки навіть мій зараз директор Катя Крицька, думаю, всі знають, теж вона, хоч і лідер, вона рекрутувала, але вона чат не качала, тому що вона думала, що це мій чат і що це я його качаю. Коли я ось уже на цьому етапі дала їй завдання прокачати чат, то вона почала, я їй дала приклади. Ось запиши відео, як ти продуктом користуєшся, як ти замовлення зібрала, дай рекомендації, як 150 балів зробить. В цьому ж чаті є вже твої новачки. Будь уже для них прикладом. І все, після цього людина це зробила. Якщо вона це зробила і проявляє вже певну ініціативу, вітає новачків в чаті, тобто вже десь активнішає, це для мене дзвіночок, що все, ця людина вже мій претендент на лідера, я додаю в лідерський чат, де вже своя тусовка, про яку ми зараз теж поговоримо. І у такому випадку виходить, що є я, є мої клієнти-новачки, з них я виявила лідерів, так? Але чи всі будуть лідерами? Ні. Тобто тут відсів. Я про це все прекрасно розумію. Десь буває навіть іноді статистика, що зі 100 новачків, які зробили замовлення, 10 потраплять в лідерський чат, але потім там 9 відсіється, тільки один залишиться. І це нормально, ми повинні про це пам'ятати. А куди діваються інші 90? Вони стають нашими консультантами, продавцями, хоча так ми вже не говоримо, та? І партнерами. Тобто це ті, хто роблять замовлення, не роблять, на якусь акцію активовуються, або просто роблять там по 100-200 балів. В них немає такої сильної мотивації. Але вони є з нами, і от нам важливо пам'ятати, що це нормально, що не всі будуть лідерами. Люди, які роблять нам по 100 балів, теж потрібно. І я люблю цей принцип Парето. Підніміть руки, хто його знає.
Принцип
О, не всі, дуже добре. <laughs> От виходить, що Уявіть свою команду, або, наприклад, от 100 людей у вас є в команді, які за каталог зробили замовлення. От приблизно з них 80% це клієнти і консультанти. І нам важливо свій фокус направляти на них менше, от 20%. Бо тому що 80 клієнтів дає нам лише 20%. Так, клієнт робить по 30 балів, їх багато, але в результаті вони роблять нам не великий товарообіг, прям такий. Тому 20% часу на них. Але не забуваємо про них, тому що це теж люди, з якими нам треба працювати. Ми їх не кидаємо, тому що буває, що людина, новачок, консультант, може тусуватися в чаті 2-3 місяці просто для того, що йому потрібно зрозуміти, чи війти в довіру, да, зрозуміти, а чи це дійсно все правда і так далі. І буває, що навіть через рік, через два людина тоді приймає рішення, що вона готова теж починати будувати бізнес. Тому ми періодично запрошуємо на навчання, запрошуємо, пробуємо делегувати їм обов'язки, прокачати чат і так далі. Таким чином прощупуємо, можливо, зараз ця людина готова зараз стати нашим потенційним лідером. І лише 20% наших партнерів бренду та лідерів дають нам 80% результату. Ось це той випадок, коли в мене 5 лідерів, але вони мені дають тих 80-90% результату, тому що у них вже є свої клієнти, новачки, консультанти, партнери, з якими вони працюють. А я вже з ними в більшості тусуюся в командному чаті і на координаціях. Ось вони всі вже, коли їх у вас більше, ніж один, то їх вже треба зібрати в лідерський чат і там вже обговорювати такі складові, що я з ними роблю. Мінімум 2 рази на каталог я проводжу особисті координації з ними, де ми обговорюємо різну тематику. Це в залежності від того, що йому потрібно. Тобто, якщо я дивлюсь, що людина плаває погано в доходах, я суто беру і показую їй в минулому каталозі, що вона заробила, і звідки це взялося. І якщо вона в цьому каталозі зробить ось це, то вона отримає, наприклад, на 1000 гривень більше, на 2. Тобто і тут ми суто розбираємо її конкретний приклад. Тому що скільки би вебінарів не проводили про доходи, все одно погано розуміємо, поки ти людині от конкретно її не візьмеш і на ній не покажеш. Або план на конференцію, тобто в залежності від ситуації. Далі в лідерському чаті, я розумію, якщо я створила цей чат, мій обов'язок його качати, давати туди корисну інформацію, ділитися, як я супроводжую, тобто, по суті, проводити їм там координації, планерки і зробити так, щоб вони теж уже були в першу чергу лідерами для себе, потім ставали лідерами для інших. І розподіляю там обов'язки. Уже у них є завдання прокачати чат, тобто вже кожен знає, що йому це потрібно зробити, оформити якісь шаблони, уже це я роблю менше, тому що це вже роблять вони.
І далі планерка в каталог, де ми обмінюємось досвідом, де я вже їх закликаю, щоб вони обмінялися досвідом, і в них вже таким чином проявляються теж лідерські якості. І вже допомагати їм будувати команду. Тобто, якщо я всіх буду залишати в себе в першій лінії, це класно, я буду отримувати дохід, але моє завдання – розвивати лідерів. І коли я бачу, що ця людина лідер, вона прислухається до моїх порад, виконує мої завдання, які я даю, то я готова їй далі вже направляти своїх новачків для того, щоб вже вона супроводжувала. І тільки коли той новачок робить замовлення, що я для неї проводжу координацію. Таким чином, мій лідер вчиться, як проводити координації, і у мого лідера є вже лідери. І вже новачок знає більше не мене, а знає мого лідера. А лідер вже має відповідальність, має бажання більше працювати в цьому бізнесі, тому що в нього вже є люди. Як сказала новачок, на мене працює вже одна людина. І мені так ця фраза сподобалася, я така думаю, я так ніколи за 5 років не казала, а тут новачок ось так. І в них вже виникає відповідальність і більше бажання до цього бізнесу. Тому на цьому в мене все. Я бажаю, щоб у вас розвивали багато лідерів і щоб були нові директора.
Огромное тебе спасибо, дорогая. Ты знаешь, что это такой подарок. С таким подходом к бизнесу, с такими правильными действиями, планированием и личным прикладом для своей команды, за таким лидером всегда хочется идти. Я уверена, что минимум 12 точно за тобой пойдут, если не больше. Поэтому удачи тебе, успехов, огромное спасибо.
Так, ну що ж, ще хвилин 30-40 і будемо закінчувати.
<laughs>